Що значить слово проявлення? Де межа між проявленням та бізнесом? Де закінчується проявлення та починається бізнес? Сьогодні будемо розбиратися із цими питаннями. Якщо ви мене ще не знаєте, мене звати Тетяна, я авторка курсу «Від проявлення до бізнесу». Це курс для жінок, де вони упаковують свій власний продукт, розбираються з цільовою аудиторією та будують стратегію розвитку свого власного бізнесу. Якщо ви вже сьогодні готові побудувати свій бізнес в соціальних мережах, пишіть мені в Директ. Це індивідуальне навчання можна почати вже сьогодні. А якщо ви ще вагаєтесь, думаєте, то я вас запрошую на простори своїх соціальних мереж в Instagram та YouTube. Я створюю мотиваційний, корисний контент, поділюся своїм власним шляхом до бізнесу своєї мрії. Проявлення. Простими словами, це коли ви виходите із квартири та вітаєтеся зі своїми сусідами. Ви проявились відносно своїх сусідів. Тобто проявлення – це дії, які ви робите в суспільстві. Якщо ми розмовляємо про соціальні мережі, це те, що ви публікуєте, лайкаєте, коментуєте і як взаємодієте з іншими користувачами соціальних мереж. На цьому етапі у вас немає ніяких обмежень. Ви можете публікувати фотографії з відпустки, робочі моменти, просто свої думки ділитися, створити візуальний контент, просто смішний контент якийсь публікувати. Взагалі немає ніяких обмежень, тільки обмеження правилами соціальних мереж. І це дуже класний період для того, щоб пізнати себе, що дійсно є вашим, що вам подобається. До речі, у мене на YouTube є відео, як пізнати себе без вкладання грошей. Я ось тут прикріплю, після цього відео можете його подивитися. Там я розповідаю про техніку, яку я використовувала, коли тільки була на початку свого шляху. І зараз її використовую, коли мені потрібно зрозуміти, чи те, чим я займаюся, дійсно моє, чи ні. Тож збережіть собі це відео, щоб подивитися і забрати собі в життя ще одну круту класну техніку. На етапі проявлення вам не потрібно дивитися, скільки у мене підписників або скільки грошей я заробила з блогу, тому що ви, по суті, не робите дії, які би привели вас до цього результату. На цьому етапі ви можете публікувати, можете не публікувати, можете кожного дня публікувати, потім зникнути, потім знову повернутися. Це нормальна історія, це життя. І ще раз повторюсь, сенс цього періоду – це просто поділитися із світом своїми ідеями та зрозуміти, як люди на це реагують. Ну, на цьому прям етапі ви вже можете зустрітися із страхом осуду, що про мене подумають люди, з виною, з невпевненістю і різними відчуттями. Тут немає нічого жахливого, критичного. Все, що потрібно зробити, це зрозуміти, чому ви це відчуваєте, що ви відчуваєте, чому ви це відчуваєте, та почати рухатися за іншими сценаріями. Ви можете це пропрацювати самостійно, наприклад, якщо це страх нового, або звернутися до спеціалістів, які допоможуть вам розібратися з вашими відчуттями. Вибирайте спеціалістів з освітою, щоб вони вам допомогли, а не нашкодили вам. Людина, яка дійсно гарно проявляється в світі, в соціальних мережах, людина, яка має внутрішній стержень і має самоцінність. Ця людина розуміє, що вона народилася в світі людини, що вона має право на своє власне місце в цьому світі, вона має право на своє власне життя, свої власні думки, свої власні помилки, вона може відстояти все це, вона може вчасно сказати ні. Це закадрова робота, яку ніхто ніколи не показує в соціальних мережах, тому що її взагалі дуже тяжко показати. Але ви всі її відчуваєте. Ви всі відчуваєте людину впевнену, яка впевнено рухається до своїх цілей, впевнено просуває свої ідеї. І сьогодні я хочу звернути на це увагу, тому що коли ви проявляєтеся через соціальні мережі, дуже важливо мати внутрішню опору для здорового життя. Коли ви виходите, наприклад, в прямий етер, до вас в прямий етер може прийти будь-яка людина, яка буде не згодна з вашими думками. І якщо у вас немає внутрішньої опори, то ви, може, вистоїте цей прямий етер, але потім ви підете сумувати, депресувати, випадати з блогу, відчувати погані відчуття, зникати в негатив. Якщо у вас буде внутрішня опора, да, ви зможете вистояти цей прямий етер і потім після нього піти жити своє нормальне, звичайне життя. Я тут хочу звернути на це увагу, тому що неважливо, чи ви залишитесь в етапі проявлення, просто будете проявлятись, взаємодіяти з цим світом, або ви будете будувати бізнес, це така є важлива психологічна сторона проявлення, яку б класно було б попрацювати. І тільки тоді, коли у вас з'являються думки, що ви хочете щось створювати в соціальних мережах за гроші, ми переходимо до бізнесу. Бізнес – це система. Давайте подивимось на вашу улюблену кав'ярню. Вона відкривається кожного дня в якийсь там час. Щодня прибиральниця прибирає. Кавомашина обслуговується щомісяця. Якщо молоко закінчилось, його замінила відповідальна людина. Якщо світло вимкнули, включили генератори. Тобто все працює як система. Кожна людина має свою відповідальність, вона її виконує, витримує, і за допомогою цього ваша кав'ярня працює. Бариста не може сказати, я сьогодні вийду в 9, завтра в 12, а післязавтра в 3.
Якщо буде така поведінка, то, скоріш за все, власник кав'ярні звільнить цього баристу і найме іншу людину. Тому що система повинна постійно працювати і всі повинні в цій системі тримати свою відповідальність. Коли ми починаємо будувати бізнес в соціальних мережах, ми починаємо будувати систему. І перший елемент системи – це продукт. Продукт – це завжди щось фізичне, це не може бути щось абстрактне. І я мотивую людей діяти. Я використовую техніки, які допомагають людям згенерити енергію, а потім піти діяти. Тут фізичні техніки, які допомагають підняти енергію. Тобто завжди щось фізичне. Продукт не може бути тим, що вам просто хочеться розробити. Продукт завжди витікає із потреб цільової аудиторії. І тут з'являється другий елемент – це цільова аудиторія. Продукт і цільова аудиторія дуже щільно співпрацюють. Продукт може змінюватися під потреби цільової аудиторії. Що таке цільова аудиторія? Це група людей, яка приходить до вас, бо у вас є те, чого немає у них. Цільовою аудиторією не можуть бути всі жінки світу, або всі чоловіки, або всі люди світу. Це певна група. Детально я розповідаю на курсі «Від проявлення до бізнесу», але сьогодні я просто хочу, щоб ви після цього відео забрали собі розуміння, що ваша цільова аудиторія – це завжди певна група. Це дуже-дуже важлива і дуже часта помилка у початківців. І коли у вас є продукт та цільова аудиторія, ви можете побудувати зв'язку «Я, продукт, цільова аудиторія, мій клієнт та гроші». Побудувати, як буде працювати ця зв'язка, де, які, що за чим буде відбуватися. І коли ви це будуєте, ви можете презентувати, упакувати свій продукт та показати його світу. Коли у нас вже є продукт і ця зв'язка, то ми можемо на практиці прогнати цю зв'язку. Практика може внести свої корективи. Не завжди те, що ми думаємо і пишемо на папері, на практиці працює так само. Дуже часто є корективи, це теж нормально, не боїмося цього. І потім у нас є ця система, нам постійно потрібно приводити туди клієнтів, щоб щось відбувалося в цій системі, ви отримували гроші, система працювала, і люди виходили задоволені від вас. І так постійно воно буде працювати. Коли у нас з'являється ця система, то у нас вже на цю систему з'являються цілі. Ціль будь-якого бізнесу – це гроші. Коли у вас є система і є ціль, у вас з'являються послідовні системні дії, які приведуть до цієї цілі. Да?
І тут ми вже не говоримо «я хочу, я не хочу, я подумаю». Все. Для того, щоб ця система працювала, вам кожен раз потрібно системно робити дії. Якщо ми повертаємося до соціальних мереж, де ви одна людина в своєму проєкті, у вас є продукт, є клієнти, є гроші, тоді ваші системні дії – це буде публікувати контент, робити продукт, взаємодіяти з клієнтом і отримувати гроші. Тобто кожного дня ви будете сідати і робити певні дії. Тут у нас вже просто є ціль, і нам постійно потрібно робити дії. Тут головне це запам'ятати, що тут потрібно системно діяти. Дуже тяжко після найму, коли ви приходите будувати свій власний бізнес, витримати цю відповідальність перед самим собою. Тому що в наймі ви відповідальні перед іншою людиною. Коли ми будуємо свій власний бізнес, ми відповідальні перед собою. І тут потрібно витримати цю дисципліну, витримати цю систему. Як вести блог системно, я розповіла у цьому відео. Тут я розказую всі свої спостереження, всі свої лайфхаки, які я використовую кожного дня. Тож переходьте, дивіться, забирайте собі найкориснішу інформацію, яка у нас є. І коли у нас є ця система, працює, то ми вже не можемо сказати, у мене немає настрою щось зробити, я прийду в 11, я прийду в 12. Тут вже з'являється система, з'являється відповідальність. І навіть якщо на першому етапі ця відповідальність перед собою, самим собою, це теж дуже важливо, тому що якщо не буде витримувати ця відповідальність, тоді бізнесу не буде і взагалі не зрозуміло, чи ви граєтесь, чи ви будуєте бізнес. Ось така кардинальна різниця між проявленням та бізнесом. Ще раз, проявлення – це коли ми публікуємо в соціальних мережах все, що нам захочеться, а коли ми побудували бізнес, у нас вже є система, у нас є цілі, і ми публікуємо вже стратегічний контент, який веде нас до цієї цілі. І тут ми вже маємо відповідальність, перед клієнтами маємо відповідальність, але перша відповідальність – це завжди сама перед собою. Я думаю, що я пояснила вам сьогодні, зрозуміла, що таке проявлення, що таке бізнес. Дуже важливо, щоб сьогодні ви подумали, на якому етапі ви знаходитесь, тому що на різних етапах різні вимоги до себе. Якщо ви просто кайфуєте від соціальних мереж, публікуючи там контент по натхненню, це одна історія. Якщо ви дійсно хочете отримати гроші від соціальних мереж, це трішки інша історія. Не трішки, а взагалі інша історія. І там уже інші вимоги до себе.
І коли ви розумієте, де ви знаходитесь, набагато легше відбувається ця комунікація з соціальними мережами. Якщо ви дійсно готові сьогодні побудувати свій власний бізнес, то я вас запрошую на індивідуальне навчання до себе. У мене вже готові навчальні матеріали з домашніми завданнями. Я перевіряю домашні завдання дуже детально, з обширним зворотнім зв'язком, для того, щоб приділити вам максимальну кількість уваги і щоб ваш бізнес зростав. Якщо вам було корисно це відео, то ставте мені лайк, підписуйтесь. Я дуже рада, коли ви підписуєтесь, коли я вам корисна. Якщо ви знаєте людину, якій буде теж корисно це відео, то обов'язково поділіться, будьте щедрими своїми друзями. До зустрічі у наступних відео!